У рамках реалізації програми WaterWorks підтримка українських водоканалів сектором питної води Нідерландів за підтримки Міністерства закордонних справ Нідерландів та Посольства Нідерландів в Україні до Марганецької громади надійшла необхідна спецтехніка.
Сьогодні ми приймаємо такий новий парк до нашого горводоканалу, три аварійних автомобіля від правительства Нідерландів. Ми їм дуже вдячні за таку допомогу. Ми ще раз їм вдячні за те, що вони нам дали два екскаватора. І сьогодні ми приймаємо такі три машини, які нам будуть корисні в нашому місті.
Андрій Васильович, куди саме буде задіяна така техніка?
Ця техніка буде задіяна для ліквідації аварійних ситуацій, планових ремонтів на мережах водопроводу та на мережах водопроводу міста та усієї громади.
Хочеться сказати, що це не перший подарунок від наших партнерів. Нашим містом вже була отримана техніка. Це екскаватори-навантажувачі в кількості двох одиниць, це вантажівка з маніпулятором, це асенізаційна машина. І нарешті ми отримали ще от три одиниці цієї техніки, яка нам поможе в тому, що ми будемо терміново вирішувати всі наші проблеми.
Машини дуже гарно оснащені і дуже вдячні нашим партнерам за таку підтримку.
Під час війни навантаження на працівників міськводоканалу збільшилося в рази. Відновлення та покращення якості послуг водопостачання та водовідведення для споживачів напряму залежить від професійної майстерності ремонтного персоналу і від наявності сучасної спеціалізованої техніки, яка відтепер є у Марганецькому міськводоканалі. Вона не тільки стане в нагоді і допоможе спеціалістам більш якісно та оперативно зробити свою роботу, а й неодмінно наблизить нас ще на один крок до перемоги. Дякуємо за таку вагому підтримку і допомогу. Все буде Україна!